Golden Retriever? Чи Brown Retriever?
Ні, я не знаю, хто.
Ну, даже щось ну, тебе щось по-любому є.
Я не тетя, взагалі, ну таке хороше. Хазяйський песик.
По-любому щось є в тебе є. В тебе щось є, да.
У нас все було без кісточки, понімаєш?
Давай, обнімашку давай, дядю Сашу обнімашку, давай.
І ми. Нам тебе без кісточки, нічого тобі не лишили.
Ай, хорош, ай, хорош, ай, ти хорош.
<laughs> Ти хороший.
Ай, ти хорош.
Ти теж працюєш, да? Ти ж не просто так тут на зміні, да?
Да, каже, на зміні. Відробляю
Помагаєш дяді Ріку, помагаєш. Ну, ти хорошенький.
годину.
Дай лапу. Give me paw. Give me paw. Саш, ти поняв? <laughs> Ти красавець. Give me paw. Ай, ти хорош. Бач, як я знаю, що він розумний. Hi. Where is Rick? Where is Rick? Rick, where are you? Give me a paw. Next one. <laughs> Красавчик ти. Ай, ти хороший. Всі лодку запакували. В лодку дозволяється четверо людей. Так що у нас один дорослий гуляє. Палатки зібрали все, після лодки поїдемо додому. І ще сьогодні будемо вдома. Завтра ще один вихідний. Розслабимося. Попробуємо. Кажуть, що немає вже того blue... Ой, господи, bluegill а. White bass а вже немає, вже так не ловиться. Вчора наші сусіди приїхали, зловили всього 4 рибки за цілий день. Ой, який якорь. Офигеть. Коротше, мужчини, я і дитина. Вот так от у нас екіпаж. Так, жилетки там є, кажуть, да? Ой, так лодка хитається, так страшно. Так, а де ці жилети? Покажіть мені, де жилети, щоб я знала. А, ось все закидано. Треба вдягати і не думати. Вудочки, вудочки. Шкода, що дощ буде. Ну так тихо, типу, не холодно взагалі. Може, якось пронесе. Що, теж страшно, да? А, я ж казала, що страшно. Нічого, нічого, нормальок. О, капітан!
Куди ми йдемо?
Та любе мій! Не так
Собацюрка.
Сюди на річку.
Сюди?
А там річка впадає.
Річка кудись впадає, риба випливає.
Чи як, чи витікає.
Цікаво, пощастить нам чи ні.
Що ти маєш на увазі?
Сьогодні... А сьогодні, до речі, погода ж погана, да? Кажуть, що в погану погоду ловиться. Ух, з вітерком, да?
Да.
Але на голову нічого в нас немає.
Ой, страшно.
У мене тільки капелюх, але ж його вітром здує, то я його і не брала. У, є!
Папа, не так быстро.
Не надо быстро! Так, закривай рот, бо простудишся. О, отут круто. Вийшов собі і поплив, глянь, як гарно. Де та річка?
Бачиш, там пару катерів стоять.
Ну, так нам треба де? Посередині ставати? Де вона ловиться?
А я звідки?
У!
Перший раз на лодці.
А нас достатньо заправили?
А?
Заправили?
Ні.
Ні, не заправили? Ура! Там гребсти назад.
Вода нема нічого.
Озеро Партридж. На карті таке маленьке, а тут так дивишся нормального розміру. Я рибку зловила.
Ай-яй-яй.
Не знаю яку.
Все, жопа.
О, ти відрізав крючок?
Да.
І він в нього там лишився?
За.
Ну, вони щось велике там зловили.
Така риба має бути?
<laughs> А я зловила в очереті. Оце судак?
Дивіться.
Ну,
А,
Альона, а така риба має бути?
я б сказав, що це судак, але Віка каже, що це окунь.
З такими штучками.
Покажи мені.
Окунь, да.
це окунь, так, ну такий ж це.
Окунь мені більш такий має бути.
Тільки він більше є.
Судак видовжений, от мені здається, що це судак.
А в судака теж червоні оці пір'ячка.
Та вже не.
А, я не можу на це дивитися. Так, я зловила сома.
А?
А? А? А? Кабанчика тягнула. Думала, що зачепилася. Скільки кілограм? Не знаю, дощ валить, коротше, да, немає як важити.
Не знаю, там на березі вже спробуємо. Давай, може, відро зараз ми його покладемо.
Но Сашко допомагає тягнути. Ай, мордочка яка хорошенька.
Льон, забери.
Давай.
Да, місце, звісно, офігенно.
Ну, дивіться, скільки риби. Нереально. Сашко ще
Чекай, дивись, який гачок.
гачок дотягує.
О, я ж кажу, що да.
Все, збережи буде нам.
Це оце як та 1/8 чи джигхед тут такий самий.
А, ноги просто насквозь.
Вже всі здалися, тільки ми одні.
Вітя, Вітя не наша хата, бо я не знаю.
А Леся поїхала?
Леся поїхала.
Вона побачила, що ми поїхали, да? Таке відро здорове. А скільки галонів? 6,5? Я ще сома прихопила.
Сом забирає, диви.
Да, сом здорового зловила я. Там сумки вже стирчать хвости.
Де рибу, ти заходиш, рибу, де умивальник, підібрав, ти кидав.
Угу. Є така кімната. Хто на ніч приїжджає, то чистить рибку тут.
Була гарна ідея, що ми.
Да, дуже все цивілізовано. Це я не стою, а вітром було
Гарна ідея, що склалася.
Умивальнички. Це ціле відро нашої рибки.
Той металевий короб так невеликий, квадратів 10.
Ви якось гарно підмутили, ми поїхали буквально півгодини, почався дощ.
Да.
Майже по коліно відро.
Ні, соміка, і ще купу сома одного.
З'їхала.
Щітки для рибки.
І коропа, коропа. Вітя, тільки одного виду рибу спіймали, так?
Досочки. Мужчинки рибу чистять.
Да, один я.
Один вид.
Ну, сома ще піймати, сом ще здоровий.
Ну, сомік зараз
Оце прикольна риба. Що ж це за риба така?
Да, це ще якась дуже хитра риба.
Угу.
Нормально, приклав собі взяв чисто черв'як.
Де? Що?
Ми знайшли таке місце.
Да.
О, непідйомна.
Да, тут знайшли таке одне місце, що
Біжи, там є вон картинки риб всяких, подивись, може там знайдеш по
Магазин даже є.
тут магазин далеко.
якого рибалка.
Тут таке ще місце вони знайшли, що
Та ні, тут фотографують дуже великі вже риби.
Да?
відки вони випливали, то я машиною до них минути 2 їхала по
Ну, я ж кажу, було прикольно. Зайти в офіс спитати, чи мені зробити.
Ой, які чуваки рибки ловлять.
нормальній трасі. Другий кінець озера, і там те місце знайшли.
<laughs> Від холоду руки трясуться, я не можу.
Знаєш, як це?
Щука там. Ага.
Пустелі, типа, за.
Ну.
О, а давайте ми з сомом сфотографуємося і повішаємо тут.
Організувала, я попросила Сокура, бо Сокур поїде
Давай.
Дивіться, які мордільники у риби, гляньте.
на нашій машині. А цей, я цьому не дзвонила, цьому Володі, бо він же ж казав, що тільки на
Ти дивишся, де твоя рибка? Ми вже, напевно, що її не розкинемо.
Я вже зробила.
полі може, а мені треба паливо списати, розумієш?
Отак.
Ну так от в Америці чистять рибу.
То я...
Але так прикольно воно.
Все валяється,
А той
Я думаю, закидає
хребти, голови.
сказав, ну, дуже дорого.
дитина без виходів, а тут чик,
Він хоче так само, як бензина
Да?
пішло.
потратив,
Що?
А ви будете чистити так, як вони чистять, да?
Вітя той, то так само і йому стільки само
Він каже, що закидає,
Саш,
заплатити за дорогу.
Ліза закидає просто тут раз і піймала рибу.
чуєш?
Що?
Угу.
3,5
Ви будете чистити
Мені повезло.
це пішло на бензин,
так, як вони?
Ні, ми нормально, ти ж бачиш, що ми робимо.
Ні, ми будемо по-нашому чистити.
Ми по-нашому чесно, да.
Слухайте.
А де сом?
мінімум 4,5,
Сом не тут, сом
Ні, відрі.
да.
Там?
Андрій, що, ну, Козінем безкоштовно, бо він що є, продовжує видали зауваження до
Отам, да, він вже закиданий рибою. Парасольки вже воно капає кругом зашило. Капає і капає.
Зушенька десь.
Не, ні, нема.
Ми почистимо і їдемо додому, да?
Підсохне, ми його почистимо.
Це треба, ну,
Подивися на.